В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Яка ситуація на дорогах міста, розповіли у патрульній поліції. До Ізмаїльської картинної галереї на інтегроване заняття в рамках програми «Музейна педагогіка» завітали учні гімназії номер два. В Ізмаїлі пройшов фінал Бессарабської ліги з баскетболу. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на третє квітня орієнтовно такі: чотириста сорок чотири тисячі триста сімдесят осіб особового складу, сім тисяч дев'ять танків, тринадцять тисяч триста шістдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, одинадцять тисяч сто сорок дві артилерійських систем, тисяча двадцять п'ять реактивних систем залпового вогню, сімсот сорок п'ять засобів протиповітряної оборони, триста сорок сім літака, триста двадцять п'ять гелікоптерів, вісім тисяч сімсот дев'яносто шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, чотирнадцять тисяч вісімсот тринадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча вісімсот тридцять вісім одиниць спеціальної техніки. Яка ситуація на дорогах міста, скільки Д Т П трапилося за минулі тижні та які ще правопорушення зафіксовані, прокоментували у патрульній поліції Ізмаїла. Докладніше дивіться у репортажі.
За період з дванадцятого березня по перше квітня поліцейські відпрацювали двісті сімдесят два звернення від мешканців міста. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. вісімсот вісімдесят чотири адміністративні правопорушення зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху.
За останні е, три тижні було зафіксовано вісімсот вісімдесят чотири адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, тобто у нас це порушення за паркування, за проїзд на забороняючий сигнал світлофора та інші порушення правил дорожнього руху.
Крім того, за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення складено двадцять дев'ять протоколів на водіїв, що керували транспортними засобами в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
В цілому, якщо брати березень місяць, з першого по тридцять перше число у нас зафіксовано тридцять п'ять випадків керування в стані або з ознаками сп'яніння. Всі відповідні складені адміністративні матеріали передані на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду, і подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
Не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. З дванадцятого березня по перше квітня на дорогах Ізмаїла трапилося близько двадцяти Д Т П. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Також правоохоронцями за період з дванадцятого березня по перше квітня складено близько дев'яноста адміністративних матеріалів у сфері забезпечення громадської безпеки, тобто це у нас за порушення тиші, за вчинення домашнього насильства, За куріння, розпиття алкогольних напоїв у громадських місцях.
Патрульні продовжують проводити заходи щодо недопущення розповсюдження наркотиків. За останні три тижні виявлено чотири факти незаконного обігу, ймовірно, наркотичних речовин у пересічних мешканців міста.
У всіх випадках викликала слідчо-оперативна група Ізмаїльського районного відділу поліції для встановлення всіх обставин події. Шановні водії, громадяни, у зв'язку з настанням теплої погоди збільшується кількість транспорту, пішоходів та інтенсивність руху на вулицях міста. Тому зважайте на зміну дорожньої обстановки, будьте взаємовічливими та поважайте один одного. У випадку складних життєвих ситуацій звертайтеся за телефоном спецлінії сто два.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Розпочався сезон активності плазунів. першого квітня єдина оперативна диспетчерська центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області прийняла виклик щодо укусу змії. Постраждалий літній чоловік був госпіталізований до Ізмаїльської районної лікарні. За його словами, змія заповзла до оселі. Медики закликають бути дуже уважними та обережними, особливо під час знаходження на природі, під час робіт на городах, у полях. В разі укуси потенційно отруєних змій чи павуків невідкладно звертатися на номер сто три, закликають медики. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової продовжує діяти проєкт «Музейна педагогіка», який спрямований на підвищення освітнього рівня молодого покоління, здобуття нових знань з українського та світового мистецтва. В рамках проєкту до Ізмаїльської картинної галереї на інтегроване заняття завітали учні третього класу гімназії номер два. Подробиці дивіться далі.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової вже багато років діє проєкт «Музейна педагогіка», який спрямований на підвищення освітнього рівня молодого покоління, здобуття нових знань з українського та світового мистецтва, розширення світогляду та розвитку громадянської відповідальності. До Ізмаїльської картинної галереї на інтегроване заняття в рамках програми завітали учні третього класу гімназії номер два, які є активними відвідувачами музею. Для школярів була підготовлена пізнавальна програма. На початку зустрічі учні познайомилися з весняною виставкою «Краса створена жінкою». Мальовничі пейзажі, колоритні натюрморти та символічні портрети вразили дітей. Особливо учнів зацікавили твори декоративно-прикладного мистецтва України, які відображають народні багатовікові традиції. Практична частина заняття – це завжди можливість проявити свої здібності, фантазію та творчий потенціал. Цього разу наукові співробітники музею підготували майстер-клас з виготовлення три де-листівки у техніці паперопластика. Темою заняття була «Птахи України». Школярі подивилися тематичну фотовиставку та дізналися багато нового про птахів дельти Дунаю та країни в цілому.
Ми робили е, птахів, розмальовували, клеїли птахів на фон блакитний, робили сонечко з з хмаринками. Мені дуже сподобалася ця виставка, тому що там розповідалося про птахів. Я дуже полюбляю птахів.
Мені дуже сподобалися картини та мені дуже сподобалися іграшки, які вишивали. Майстер-клас мені теж дуже сподобався.
На завершенні зустрічі учні співали українські пісні, виконували інтерактивні вправи та взяли участь у музичній вікторині.
Всегда сюда прихожу с улыбкой, потому что я знаю, что тут ну, каждый раз тут новые работы, новые задания и самое главное, тут новые впечатления.
Відвідування інтегрованих занять – це не тільки можливість дізнатися багато нового про образотворче мистецтво, а й прекрасний спосіб проявити талант і отримати яскраві враження та досвід. Долучайтеся до культурних заходів в рамках проєкту «Музейна педагогіка». Долучайтеся до культурних заходів в рамках проєкту «Музейна педагогіка». На вас чекають цікаві майстер-класи, пізнавальні екскурсії, зустрічі з відомими українськими митцями та багато іншого. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині селяни водою з відер загасили пожежу та врятували сусіда. У Березівському районі Одеської області у селі Великий Буялик на вулиці Болгарській сталася пожежа, внаслідок якої господар будинку отримав опіки третини тіла. Про пожежу рятувальникам повідомили лише першого квітня, а виникла вона у приватному будинку ще двадцять п'ятого березня. Полум'я загасили сусіди водою з відер, і вони ж викликали швидку постраждалому господарю будинку. Чоловіку у тяжкому стані з опіками тридцяти відсотків тіла доправили до лікарні. Ймовірна причина пожежі – паління у ліжку постраждалим. В Ізмаїльському палаці спорту двадцять сьомого березня проходив фінальний тур юнацької Бессарабської баскетбольної ліги, яка стартувала в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Дивіться далі.
В Ізмаїльському палаці спорту двадцять сьомого березня проходив фінальний тур юнацької Бессарабської баскетбольної ліги, яка стартувала в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Учасники змагань – команди ДЮСШ міста Рені, тренер Світлана Гетьман, ДЮСШ міста Кілія, тренер Леонід Прокопенко і дві команди Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи по черзі приймала суперників на своєму ігровому майданчику.
двадцять сьомого березня пройшли фінальні ігри юнацької баскетбольної ліги серед команд юнаків дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження. Ці ігри розпочались наприкінці жовтня дві тисячі двадцять третього року і продовжувались до сьогоднішнього дня. Участь приймали чотири команди. Це дві команди міста Ізмаїла, команда Рені, ДЮСШ Рені і команда ДЮСШ.
Фінальний тур був наповнений емоціями і гравців, і тренерів, і вболівальників. Команда Рені посіла перше місце, команда Ізмаїл-два, тренер Микола Шкьопу на другому, а команда Ізмаїл-один, тренер Анатолій Грубіян на третьому.
За підсумками змагань перше місце посіла команда ДЮСШ Рені, Друге місце команда ДЮСШ Ізмаїл два і кома-, третє місце команда Ізмаїл один Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи, тренери Грубіян Анатолій Іванович і Шкьопов Микола Іванович. Цей е, захід е, був проведений Ізмаїльською дитячо-юнацькою спортивною школою спільно з відділом фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради.
Заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов та очільниця відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій провели урочисте нагородження і вручили переможцям та призерам кубки, медалі та грамоти. Тренер ренійської команди баскетболістів Світлана Гетьман зазначає, Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа вже багато років поспіль тісно співпрацює з Ренійською спортивною школою та висловлює вдячність за теплий прийом.
Мы очень плотно сотрудничаем со спортшколой Измаильской. Мы очень благодарны им за этот организованный турнир, который мы ведем уже, э, слава богу, это у нас уже был четвертый круг. И мы благодарны им, потому что ребята все-таки в такое тяжелое время, они ходят, тренируются, очень много работают, все команды. И, конечно, хочется, чтобы ребята показывали свои таланты.
Також визначили найперспективнішого гравця турніру. Їм став Богдан Молаке, Кілія. Кращий захисник Дмитро Косюга, Ізмаїл один. Кращий нападник Тимур Сокоренко, Ізмаїл два. Кращий гравець турніру Олег Золотов, місто Рені. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині захисника нагородили посмертно орденом за мужність. Військового з Одещини Романа Воробйова нагородили посмертно орденом за мужність третього ступеня. Відзнаку отримала мати захисника. Про це повідомили у Кілійській міській територіальній громаді. Роман Воробйов мав звання молодший сержант та служив у десантно-штурмовому війську. Він помер від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Згідно з указом президента, військового нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять дев'ять гривень шість копійок, продати за тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок. Євро купити за сорок дві гривні вісімнадцять копійок, продати за сорок дві гривні дев'яносто три копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, четвертого квітня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний від шести до одинадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від семи до дев'яти градусів тепла, вдень від двадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс. Вранці в Одесі розпогодилось, хмари зникли та до кінця дня більше не з'являться, без опадів. Вітер змінних напрямків від трьох до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі від десяти до шістнадцяти градусів тепла, вдень від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс.
Всі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail T V крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!